Відео номер 3. Планування. З вами BestDom. Ми поговоримо з вами, що врахувати, щоб не помилитися з плануванням. Перше. Поверховість. Одноповерховий чи двоповерховий? Одноповерховий зручний для родин з дітьми або літнім людям. Все під рукою, все на першому поверсі, не треба підійматися та спускатися по сходах. Але він займає більше місця на ділянці. Двоповерховий дозволяє вам придбати більше житлового простору, але не підходить для літніх людей і для маленьких. Враховуємо матеріали: цегла, газоблок чи керамоблок. До речі, про всі ці матеріали у нас є окреме відео, тож перегляньте. Третє. Планування під потреби і спосіб життя. Скільки людей буде проживати в будинку? Чи потрібен спортзал, ігрова зала або кабінет? Чи гараж буде вмонтований в будинок, або буде зовні, або потрібен тільки навіс? І також, чи потрібна тераса? Ми вважаємо, що без тераси будинок втрачає свій магнетизм. План має бути зручним і логічним. У наступному відео ми поговоримо з вами про зони і метраж. Тож не забудьте поставити лайк і підписатися.